Добрий день, друзі! З вами я, Лана Александрова, і сьогодні у мене з вами такий невеличкий огляд деяких питань, які зараз на слуху у всіх. І перше питання, е, перше питання, давайте поговоримо про чоловіків, які знаходяться за кордоном. Е, що придумали для них Т Ц К? А, адже вважається, е, за умовами Т Ц К, якщо повістка була доставлена поштою або вручена сусідям чи будь-яким родичам, вона вважається отриманою. І те, що людина знаходиться за кордоном, повинно бути документальне підтвердження, на яких засадах вона там знаходиться. От, і якщо це документальне підтвердження буде, буде вважатися, ну, поважною причиною, тоді нічого не буде. А е, тим, хто без поважної причини був відсутній е, за місцем е, проживання чи, чи реєстрації, ну, що, що, штрафи, штрафи готують для них. Отже. Ну і ви можете підтвердити, да, наприклад, маршрути поїздок, квитанції про оплату проживання або інші записи, які вказують за тривале перебування за межами України. Ну, а ті, хто не е, представлять такі, е, такі документи, що очікує їх, що Т Ц К придумало для них. Ну, ведеться дуже багато спорів, як же повернути цих людей в Україну. Ну, от, але насправді Т Ц К більше лякають, ніж можуть щось зробити. Ну, не можуть вони заставити людину повернутися за кордону для того, щоб іти, наприклад, воювати. Да, будуть шукати через дітей. В кого діти, значить, через них будуть шукати батьків якимось чином і будуть обмежувати якісь, наприклад, виплати дітям, чиї батьки знаходяться за кордоном нелегально. Далі, далі, якісь будуть документи надсилати матерям, якщо матері, ну, стоять у шлюбі, наприклад. От. Але дуже багато, дуже багато почнеться чи то розлучень, чи то якихось, ну, ну, якихось таких юридичних тем, що е, у них не вийде, так сказати, витягнути. Ну і скажу чесно, єдине що, єдине що, будуть, фін, будуть намагатися фінансово обмежити. Будуть блокувати рахунки, картки, е, відшукувати якісь, наприклад, ну, матеріальні е, якісь моменти для того, щоб таким чином спонукати людей з'явитися, заплатити штраф і піти воювати. Ну, скажу чесно, по картам показує, що нічого особисто так особливого у них не вийде.
Ну і мене запитують е, наші вимушені мігранти, тимчасові, да, от, переселенці за кордон, питають про виплати, бо Німеччина вже скасувала, е, наприклад, якісь е, виплати, і е, люди переживають, люди хвилюються, за що їм там жити. Адже не у всіх є е, можливість е, ну, сидіти там, скажімо, ну, е, чи піти працювати, або хтось отримає. От давайте подивимося виплати за кордоном, як будуть справи. Ну що ж, багато-багато буде повторення, тобто повторення ситуації. Що це говорить? Говорить про те, що треба буде подати якісь документи і знову доказати, що ти, ти є ти, ти не слон, і будуть продовжування. Подовження виплат буде, не переживайте, не переймайтеся. Скоріше за все, скоріш за все, єдине, що оце, наприклад, якийсь мовний е, е, буде бар'єр для отримання виплат. Наприклад, якщо ти більше року е, проживаєш в якійсь країні і не, нав-, не ходиш у цю школу, не вивчаєш їхню мову, тобі можуть обмежити виплати. От. Або іще питання м, якоїсь роботи. Наприклад, ти маєш, е, ну, скажімо, там, три дня на тиждень виконувати якісь соціальні роботи. Тобто, якимось чином будуть обмежувати ті, хто не хоче вчитися або не хоче здавати, е, здавати екзамени по мові, оце можуть обмежити по виплатам. Далі, далі, іще що, іще що. Е, Питання транспорту або переміщення з країни в країну теж буде обмежено, і багато людей будуть змінювати країни проживання. Тому вже зараз думайте, в яку ви країну готові поїхати, щоб отримувати кошти. Особливо це буде стосуватися матерів. Ну, а з чоловіками там трошечки гірше. Якщо в тебе немає офіційної якоїсь бумаги документа, то і виплати там е, можуть не отримувати. Отже, готуйтеся, деякі зміни будуть, але продовжувати виплати будуть. Є подовження, тому можуть люди залишатися і якось там, не знаю, планувати своє перебування до закінчення війни. Наступне питання такого характеру. Росія висунула нові вимоги до України. Тепер вони хочуть, щоб Україна знищувала зброю, західну зброю, яку нам давали як допомогу в якості військової допомоги. Саме про це сказав заступник глави Ем Зе Ес Російської Федерації Олександр Грушко. Ну, і я хочу сказати, за його словами, він вважає, що вся е, зброя, яку дає Захід, має бути, ну, утилізована, всі надлишки, да? Ну, бо якби скорочені тощо. Ну, і вони вважають, що саме це е, дає загрозу безпеці західних держав.
Ну що ж, давайте подивимося. До речі, до речі, Володимир Путін проговорив, е, проговорив чотирнадцятого червня, да, побалакав з Трампом, от, і назначив третій раунд перемовин. Отже, давайте подивимося. Давайте подивимося, чи піде, чи згодиться Україна на знищення західної допомоги, військової допомоги. Ну, я вам хочу сказати, ось карта, яка показує про те, що ми намагаємося зберегти те, що нам належить. От, ми його будемо втримувати всіма за, засобами, хоч, е, хоч це іще що, у нас насправді не так багато на, на складах цієї зброї. Да, вона захована, її не так-то легко і знайти. От, але ми не можемо залишитися без зброї, бо нам не буде чим захищати свою територію. Тому цей пункт взагалі не буде Україною обговорюватися будь-яким методом. Ну, а третій раунд переговорів, коли ж він буде? Ну, скажімо так, коли карти не кажуть, о, але які мають бути умови, щоб третій раунд перемовин вже відбувся. Третій раунд перемовин між Україною та Росією. Дуже довго не зможуть домовлятися, на яку, коли будуть ці перемовини. Чому? Тому що е, у нас проводиться робота, проводиться робота про кого? Про, про якихось людей, да? Про людей, які, скажімо, або загиблі, або, коротше, це щось про полонених, це щось або про якісь обміни. І ще що. Е, Військова агресія Росії проти України тільки посилюється. От. Будуть обстріли, будуть наступи. І я хочу сказати, що через ці наступи ми втрачаємо деякі території, а західні партнери до цього моменту ще граються. Я скажу вам так, за стіл переговорів третього раунду ще немає. Є багато якоїсь брехні, є і багато якоїсь ну, сплетен, є багато якоїсь взагалі незрозумілої ситуації, а от третього раунду поки що не видно. Отже, чекаємо. Ну, ще одне таке питання. Якщо ти ведеш торгівлю через інтернет-платформи, до тебе може завітати податкова. Або на твою електронну пошту може прийти Е, лист щастя. Е, стикнулися з цим деякі люди, які отримують через платіжну систему NovaPay. NovaPay, якщо хтось не знає, якщо ти новою поштою висилаєш якийсь товар, да, і через NovaPay отримуєш кошти, ну, кошти піс-, піс-, після платою, скажімо так, через них. І насправді, чи насправді це податкова, того що в Раді ще не розглядався законопроект, навіть не подавався на те, щоб ем, оподатковувати е, інтернет-торгівлю, особливо якщо це вживані товари або сума, там, скажімо, там, більша, ніж двісті гривень. Ну, давайте подивимося, чи насправді, чи насправді, е, чи насправді постало таке питання, чи податкова оці листи розсилає. Дивіться, дуже довго розглядали, або хотіли, говорили, розглядали, що треба, чи хто через інтернет торгує, треба їх притягнути, значить, щоб платили податки, але рішення не було прийнято, немає процедури іще, як отримувати. Тобто податкова сюди не має жодного відношення. Справжня податкова не має жодного відношення. Ще немає цього документу, закону. Але, але завдяки тому, що люди не можуть, ну, е, не можуть перевіряти всяку інформацію, шахраї, брехуни користуються цим. Отже, друзі, якщо ви отримуєте якесь повідомлення, ось це брехливе повідомлення, і це працює група людей, компанія людей. От, і ще що, користуються тим, що контролюючі органи не можуть, ну, не можуть все контролювати. Значить, листи, отримані від податкової на електронну пошту, і якщо там прикріплений якийсь файл або посилання, не переходьте нікуди. Передзвоніть, уточніть, спитайте, чи це було, чи не було. І ще одне, вже була якась викрита шахрайська система колись, ось давно була. От, і це наподобі тієї ж самої системи. Отже, торгуйте, отримуйте і не ведіться на ці провокації. Це все брехня. Ну і давайте ще подивимося, навірно, саме, саме головне те, що ми зараз е, замовчуємо або не звертаємо уваги, або, або просто бачимо, але живемо в якомусь своєму світі. Ворог просувається. Він просувається на Донецькому напрямку, він просувається на Сумському напрямку. Ну що ж, давайте подивимося. Ну і багато розмов зараз ведеться про те, що буде спроба наступу на Київ і буде спроба наступу на Одесу.
На Одесу через, скоріш за все, через Придністров'я. Отже, давайте подивимося на Київ. Чи буде вдала спроба росіян наступу на Київ? Ну і перша карта говорить про те, що партнер, бачите, карта повішений, партнер не готовий предоставляти Росії якусь територію або ресурси для е, виконання цього плану. Тобто для повторного, якщо перший раз з території Білорусі вони йшли, то цей раз уже партнери не готові. Немає цього. Немає цього. І вони дивляться і не бачать. Вони не бачать, кудою, як пройти. Тобто багато лякалок, багато розмов, но реально немає. Да, готуються якісь бумаги, якісь документи, готуються, наприклад, для референдуму якогось, або для якогось, е, можливо, це е, С Б У їхнє працює на... Це, ага, у них не С Б У, підождіть, у них Ф С Б. Їхнє С Б У, чуть, <laughs> їхня Служба безпеки України <laughs> називається. Оговорка по Фрейду. Значить, скоро в Україні буде Московська область. <coughs> Російська область. Скоро в Україні буде Російська область. Е, значить, дивіться, їхнє Ф С Б працює над тим, щоб залучати побільше агентів. Робота ця ведеться. От, е, притом ведеться про, м, я би так сказала, дивіться, вторження со сторони російської, ну, Росії буде невеликі містечечка, села, от невеличке щось, і вони будуть заходити не так, як ми оце, да, а ДРГшники. Тобто, це, от переселенці у вас появилися, да, тобто якісь незнайомі люди появилися, дуже пильно і, і уважно до них придивляйтесь. Бо це люди, які будуть, і вони особливо під Києвом, невеличкі міста, вони будуть внідрятися або села для того, щоб робити диверсії. Ось, о, пожалуйста, є, що гроші платяться людям, є, що вони все-таки заходять, но заходять під прикриттям, і буде дуже багато диверсій. В Києві буде дуже багато диверсій. Саме в Київ, чого? Бо вони будуть через оці всі маленькі містечечка, а, села, вони будуть як, ну, типа, як жителі, да, що ти ніколи навіть і не заподозриш. Такі хороші люди, такі хороші люди. Та ще й теж, ну хто там знає, що, да? Поняли? Поэтому будьте уважні і обережні. Такого прям, щоб со сторони, наприклад, Білорусі вони заходили на Київ, знову як було, такого не буде. Но яка небезпека? Небезпека іншого характеру є. Дуже буде багато замінувань, дуже буде багато яких-то пакетиків залишено, дуже буде багато якихось терактів, дуже багато, поняли? І це буде, буде дуже-дуже сильно розпространено, тому будьте уважні і обережні.
Е, тепер давайте подивимося Одеса. Що там по Одесі? Чи будь-якої сторони, через воду, чи через що, чи будуть, <coughs> ну, через воздух, то понятно, ну, чи буде е, спроба е, наступу і е, окупація Одеси. Там в Одесі вже сидить купа, якщо в Київ заходять, тільки будуть заходити ці диверсанти, то в Одесі їх вже купа сидить, цих диверсантів. Всі, всі, всі просто в очікуванні, коли кому який подадуть знак. Я би так сказала, Одеська область кишить, просто кишить ним. Отако, куди не плюнь і попадеш в диверсанта. Тому жителі Одеси і е, навіть е, ті, хто приїхав жити, от, ну, нормальні люди, теж дивіться, будьте уважні і будьте обережні. Будуть. І ще що, якісь будуть по церквам, по монастирям, по цим всім моментам буде, буде прям цілі там групіровки їх, поняли? Тобто це цілі, цілі групи, це не одна людина, це ціла купа. Ціла купа. З двох сторін працюватимуть, да? Ось не одна, не одна, і оттуда, і оттуда, да? І приїжджають, як ото кажуть, гості з юга. От. Окупації Одеси не буде, окупації там Чорноморська не буде. От. А то, що оці всі теракти і, і молоді, і старі, то це теж буде. Будьте уважні, обережні, там дуже-дуже дуже багато, теж прям аж кишить. Як ото, як ото, знаєте, паршива собака в блохах. Оце примерно так оце воно звучить. Про Суми, давайте ще раз подивимося. Суми дуже переживають, тому що дуже близько підходять. І я знаю ситуацію, да, дійсно, дійсно таке є, що е, в одному селі, на одному кінці наші, на одному кінці орки. Орки кажуть, що вони вже їх контролюють, наприклад, ту Юнакіївку, да, а наші з другої сторони всі Юнакіївки. Тому е, давайте подивимося, чи зайдуть, чи зайде ворог, ворожа армія в Суми, чи окупує Суми. Ну, у них план є, прям план уже, як вони, що должны бути. Вони цей план довго проробляли, вони довго цей план, я би так сказала, е- внідряли. І ще що, у керівництві Сум Є шпигуни і поборники русского мира. От, поэтому не треба далеко й ходити і шукати. Притом, це якісь старі керівники, тобто вони ще за цара Панька там сидять, от, і вони, як то кажуть, роблять все для того, щоб вони зробили все для того, щоб Суми були не підготовлені до оборони. І на сьогоднішній день вони роблять все, щоб е, З С У не отримали перемогу. Вони не просто ждуть, да, а вони, наприклад, знаєте, вредять як тільки можна. Вот. І дуже ждуть повторення ситуації. І дуже на неї надіяться, на цю ситуацію. От, ждуть своїх партнерів. Дивіться, у мене карта на сьогодні. Якщо изначально її не було, то на сьогодні у мене карта прориву є. Будуть, будуть прям, ну, я би так сказала, близько заходити, дуже близько. От. Почему? Потому що у нас є в місцевому керівництві, не, навіть, навіть таке враження, що є даже серед якихось командирів, є криси, які працюють на ворога. У місцевій владі є криси, які працюють на ворога. Є криси, які працюють на ворога. Велика вирогідність, велика вирогідність того, що на сьогоднішній день, дивіться, як довго у мене стояла ситуація, що в Суми не зайдуть. Дуже довго стояла, прямо дуже довго стояла. Зараз ситуація змінюється. Друзі, впливайте. Хто сумчани, хто, хто там живе, хто працює, впливайте на це. Відшукуйте. Притом це не обов'язково там у вас в мерії сидить. Це можуть бути по якимось місцевим, е, ну, по районним райрадам і так далі. Поняли? Тобто якісь такі місцеві невеликі корольки, які вже там давно і які давно співпрацюють. І от вони якраз поспособствують і працюють тому, щоб, щоб зайшли сюди е, ті, кого вони вважають своїми партнерами. Е, ну, скажімо так, карти змінюються, змінюються ситуації, <clears throat> народ втомлюється, <clears throat> я вибачаюсь, люди, люди зневірюються. Це все можна зрозуміти, але я вам скажу так, що Якщо ми нічого не будемо зробити, то ситуація буде змінюватися. Ситуації не буває стабільної і не буває ситуації такої, що вона незмінна. Все можна змінити як в погану, так і в хорошу сторону. Тому, якщо ви маєте можливість, змінюйте ситуацію в хорошу сторону, а не в погану сторону. Бо на даний момент, от ось, пожалуйста, я викладаю, е, викладаю карти в святому, е, так сказати, е, впевненості, що на Сумському напрямку все буде добре. А мені каже, а ну які успіхи будуть у орків на Сумському напрямку? Ну, все, виходить, ну тут показує, да, що місцева влада є партнерами ті, хто нападає. Ну, от, от як? Якась місцева влада, хто там іменно? Прям от партнери. Прям ми одна сім'я ось. Небагато, але є там такі люди. Ну, от околиця міста, я вам хочу сказати, вона буде прям, от околиця, як, так як вона є, вона, да, буде окупована по якійсь, е, ну, я б сказала, по воді якійсь, да? Або там може бути якась річка, або якесь болото, або ще щось отам в цій ситуації. Произойде якась битва, дуже потужна битва, дуже потужна битва, і вона їх буде зупиняти. Ну, я питаю успіхи, успіхи окупантів на Сумському напрямку, то я вам хочу сказати, що у них буде втрачено дуже багато. От якийсь новий наступ, буде дуже сильна битва, і у них теж буде багато, тобто вони будуть зупинені. Вони будуть зупинені і обмежені. Ну, це радує, але дуже не хочеться, хочеться, щоб ця колісниця не програлася в, в, ну, в Суми. А ну, успіхи наших на Сумському напрямку. Успіхи З С У на Сумському напрямку. Ось їм дуже важко втримати, вони не знають, як її втримати. Карта, яка говорить про те, що ми не бачимо, як захищати. Карта башні. Карта башні для наших випадає. Дуже багато буде втрат, дуже багато потерь, особливо оце якраз на оцій території за Сумами. Дуже багато буде в полон взято наших хлопців. І саме оце дії якихось місцевих імператорів. Хто це? Це може бути командири. Це не обов'язково там, наприклад, ну, мій мер, да? Це якісь люди, які контролюють цю ситуацію. Це можуть бути навіть командири. Ось. Ви будуть вести якусь тайну діяльність. І через, і через якихось е, імператорів, через їх тайну діяльність, получається, е, Багато-багато у нас багато втрат. Ну що, друзі, я не хотіла довго дивитись Суми, того що, знаєте, як то кажуть, поки не сформувалася ще остаточна е, картина, дуже, дуже важко щось прогнозувати і, звісно, хочеться прогнозувати щось приємне, хочеться якось підтримати людей. От, допоки була нормальна інформація, то допоки я її озвучувала, потім це дуже-дуже-дуже дуже неприємно і важко. То я хочу сказати, е, треба змінювати ситуацію. Якщо не змінити, то ми можемо втратити Суми. От. Ну і нагадую, що в мене на каналі є золоте правило канала. Звучить воно так. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого погано не трапиться. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, розшарюйте це відео, щоб україномовний контент був переважний, е, по крайній мірі, на, для українського ютуба. Тому що якщо ви не підписуєтесь і не розшарюєте відео українських майстрів, це місце займають відео російського виробництва. Е, наскільки ви хочете його продвигати, це залежить від вас. Е, звісно, я думаю, буде краще, якщо ми будемо продвигати своє українське, о, того що саме з цього з малого е, починається наш, наш бій на інформаційному полі. От. Ну і е, бережіть себе, бережіть себе і пишіть свої питання, які ви хотіли, щоб я розглянула в наступних відео. До зустрічі!